Сьогодні, 17 березня, в Ірландії відбувається парад до Дня Святого Патріка. Це найбільше національне свято ірландців. І, зокрема, з цієї нагоди відбуваються численні заходи, зокрема і парад, участь у якому беруть також і українські громади. І більше про те, що відбувається у Дубліні і що відбувається під час святкування Дня Святого Патріка, поговоримо із нашою гостею. Вікторія Федоренко, це телевізійна ведуча, журналістка і волонтерка, яка доєднується до нас із Дубліна, з Ірландії. Пані Вікторія, ми вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаємо, студія, вітаю вас, дорогі мої. Дуже рада, сумую за вами. Дуже рада, що ми разом.
Як святкування Дня Святого Патрика зараз відбувається? Які найяскравіші моменти можете для себе та й для нас відзначити?
Мої дорогі, хочу сказати, що цього року українська громада, українські спільноти, які в Ірландії, вони гуртуються. Вони гуртуються і допомагають Ірландії. Дякують Ірландії у першу чергу. Минулого року українська громада йшла центральними вулицями Дубліна, тому що є декілька святкувань, декілька парадів по всій Ірландії. Ірландія святкує День Святого Патрика по всій своїй країні, по всьому цьому смарагдовому зеленому острову. Минулого року українська делегація йшла брала участь у головному параді. Цього року вирішили зробити такий, як Family Day. Цього року українська делегація йшла у Данлірі, це недалеко біля Дубліна, але там дуже багато сімей, які беруть участь у цьому параді, і вони можуть брати участь не просто як якісь спостерігачі, вони виходять класами, школами, організаціями і йдуть. І цього року, звісно, наша українська громада теж взяла участь у цьому параді. Українська спільнота зробила це у вигляді вертепу, тобто були українські костюми, було таке єднання, коли ми дякували Ірландії. Ось оці такі флаєри зробили своїми ручками наші українці, тому що Україна прихистила навіть більше людей, більше українців під час цієї кривавої війни, ніж сподівалися на це українці. І найперше, що у цьому зіграло величезну роль, це доброта українців. І ми тотожні з ними. Хочу сказати декілька слів про не тільки про святкування Дня Святого Патрика, а про сам момент оцієї емпатії, коли ірландці, переживаючи таку новітню історію, таку ж, як і ми, переживаючи голод, коли вони розуміють, що таке емпатія, що таке доброта, що таке захист, підтримка один одного, і вони Підтримують Україну чим можуть. За це їм велика дяка, велика пошана, велике наше Thank you Ireland, яке сьогодні, коли українці йшли цією ходою, звучало Thank you Ireland, спасибі Ірландія за те, що ти підтримуєш нашу країну.
Пані Вікторія, ви зазначили, що українська громада вийшла сьогодні, аби подякувати за ту допомогу, яку вже надавали нашій країні. А яка загалом ставлення ірландців зараз є до українських проблем, до допомоги нашим біженцям? Як вони зараз ставляться?
Мої дорогі, хочу вам сказати, що можна говорити про те, що ця країна і на рівні керівництва, і на рівні простих ірландців, вона не просто підтримує Україну, вона дала їм пільгові умови. Пільгові умови для того, щоб вони могли адаптуватись і інтегруватись. Що ніхто про це не говорить, але дуже складно українцям, коли вони залишаються самі, то це от зараз свято, ви бачите цю вулицю, ви бачите, люди ходять, ви бачите, люди гарно розмовляють і радіють, і яскраво одягаються, але коли вони залишаються наодинці, вони починають думати про те, де я, де моя країна, чому я тут, як і чим я можу допомогти, як я можу задонатити, як я можу підтримати Збройні Сили України. І дуже багато ірландців не просто донатять. От, наприклад, мої знайомі проживають в одній сім'ї. І я можу назвати його, це хазяїн моїх знайомих Дан. Він надіслав мені фотографії, каже, що ми до кордонів України гнали дві швидкі допомоги, повністю набиті ліками. І таких організацій в Дубліні і в Ірландії, українських спільнот і простих ірландців, які просто людина живе, вона хост, вона прийняла сім'ю, але вона розуміє, що потрібно для того, щоб люди не гинули, для того, щоб їх підтримувати, ще щось організовувати. От дві швидких допомоги, будь ласка, відправлені. Гуртом UA, перепрошую, 5 швидких допомог, дві вони готували, а 5 вони зібрали з медикаментами повними, гнали прості ірландці, прості люди до кордонів України для того, щоб дати можливість підтримати наших світлих, світлих ангелів, які захищають нашу рідну землю. І у нас тут в Ірландії дуже багато українських спільнот, які підтримують не просто Україну, це Гуртом UA, це AURI, це Action, це волонтерські організації, які кожного разу збирають донати, збирають якісь на не просто кошти, а цілеспрямовано надсилають їх до тих, кому це необхідно, як адресно надсилають цю допомогу. І ірландці не просто підтримують, я ж кажу, вони, можна сказати, так, вивертають кармани і ще, будь ласка, і ще, будь ласка. І можна тут напевно, сказати ще про неймовірну тотожну до нас, українців, доброту ірландців. Тому що навіть є така легенда смішна, ну коли у нас кажуть українці "перепрошую", то ірландці кажуть "sorry, sorry, sorry, sorry". Вони кажуть тричі "перепрошую". Вони дуже толерантні, дуже добрі і дуже, ну, helpful ні до українців. І це ми дуже цінуємо і кожного разу не перестаємо дякувати за те, що йде така потужна підтримка нас, які тут, і тих, які боронять нашу землю.
Пані Вікторія, ми дякуємо вам і передавайте обов'язково вітання своїм знайомим ірландцям за цю підтримку, яку вони надають нашим українцям у себе вдома. Вікторія Федоренко, телевізійна ведуча, журналістка, волонтерка з Ірландії, із Дубліна, була з нами на прямому зв'язку.